Тему ОТРУЄННЯ В ДІТЕЙ. Буває таке, що діти отруюються чимось? Буває, так? І це досить неприємна буває річ. Ми всі розуміємо, що діти – це благословіння від Господа, правда ж? Правда. Але дуже часто через недосвідченість діти, вони мало знають, мало що розуміють і роблять, буває, необдумані вчинки і можуть постраждати від отруєння. Отруюються діти різними речовинами, їжею, різними хімічними речовинами. Так? Гострі отруєння є причиною загибелі 20% дітей до 15 років. Діти у 80% випадків отруюються лікарськими препаратами, частіше всього якимись ліками, добираються до аптечки і маємо проблему. Тому треба бути дуже обережними. Отруйні речовини в побуті. Насправді в нашому побуті є маса, дуже багато отруйних речовин для дітей. Перш за все, це може бути будь-яка отруйна речовина з яскравою упаковкою. Це може бути помада, пральний порошок, шампунь, миючий засіб там на кухні, так, будь-що, що дитина може використати не за призначенням. І часто дуже отруєння виникає також через легку доступність ліків і хімічних речовин у домі. Якісь хімічні речовини, ліки повинні бути заховані від дітей, щоб вони не могли легко їх дістати. І дуже часто діти дуже чутливі до газоподібних отрут, особливо такі як лаки, фарби, розчинники, інші речовини, що випаровуються. Дитина може надихатися цих речовин і отруїтися. Так? Тобто, коли ми користуємося такими речовинами, діти повинні бути подалі, і щоб вони не мали доступу також до цих речовин. Це такі найбільш, нам приведені найбільш небезпечні види отрут для дітей. Прояви отруєння. Як можна зрозуміти, що дитина отруїлася чимось? Так? Це, по-перше за все, це відображається на поведінці. Тобто поведінка дитини різко змінюється. Дитина стає млявою, загальмованою, плаксивою, порушується її хода, координація рухів, сповільнюється мовлення, дитина стає такою в'ялою і виснаженою. Так? Також отруєння можна помітити, побачити на порушеннях роботи шлунково-кишкового тракту. Коли ви бачите, що дитину турбує нудота, блювання, біль у животі та часті рідкі випорожнення, це також є ознакою отруєння.
Що зробити зразу, коли ми бачимо, що дитина отруїлася, і особливо коли ми бачимо, що дійсно дитина отруїлась чимось, ми виявили, запитали дитину, дитина показала, що вона там з'їла, чи так, чи вдихала якісь шкідливі речовини. Ми повинні зрозуміти, якщо це небезпечна якась речовина, бажано викликати обов'язково швидку допомогу, тому що потрібна кваліфікована медична допомога. Лікарі, вони можуть поставити правильний діагноз і передбачити розвиток ситуації, вони зможуть зупинити процес отруєння всього організму, щоб воно не прогресувало і не отруїлась дитина, щоб не було великих складних наслідків. Дуже важливо, коли швидка приїхала і ви їдете у лікарню, взяти з собою упаковку, що дитина там випила, не знаю, шампунь, коробку, пляшечку чи ту фарбу, щоб лікарям показати, що саме стало причиною отруєння. Тому що це допоможе лікарю визначити, як краще лікувати. Коли лікар розуміє, чим дитина отруїлась, він знає, який препарат потрібно дитині прийняти, щоб, і в які дози, так, щоб вилікувати в даній ситуації. Коли ви викликали швидку допомогу, що потрібно робити відразу до приїзду швидкої допомоги? Потрібно важливо дитину покласти на ліжко. Якщо збуджений в дитини дуже стан, вона збуджена, вона хвилюється, нервується, так, то старших дітей фіксують, ну, покласти, обняти, щоб вона менше рухалась, щоб вона знаходилася в спокої. Якщо це дітки грудного або ясельного віку, то їх сповивають, закрутити в одіялко, так, щоб вона була в спокої. І повернути голову на бік. Це дуже важливо, тому що це запобігає потраплянню вмісту шлунка в дихальні шляхи, коли дитина під час блювання або зригування, так? Щоб дитина не захлинулася. Покласти, обняти, покласти на бік. Якщо в дитини є блювання, то пальцем або хустинкою очистити рот, щоб він був чистий, і щоб дитина була в спокої до приїзду швидкої. Також, якщо дитина отруїлася через шлунок, тобто вона щось з'їла, так, таке небезпечне, дітям старшого віку рекомендують випити 1-3 склянки теплої води. Зразу нагріваємо водичку, від одної, якщо маленька дитина, то одної склянки достатньо, якщо трошки старша, то до 3 склянок теплої води і викликати блювання. Тобто це таке промивання шлунку, так? І так 2-3 рази. Це якщо дитина старша і з нею можливо це зробити, так?
Остання порція води, два рази зробили з простою водою, остання порція води з активованим вугіллям. Можна взяти 5-10 таблеток активованого вугілля, розтовкти, розчинити у воді, і щоб дитина випила воду з активованим вугіллям. Активоване вугілля, воно дуже гарно вбирає всі шкідливі речовини і виводить. Також, якщо діти молодшого віку і ви не можете викликати в них блювання штучним способом, так, то можна просто дати дитині випити воду з активованим вугіллям. Якщо маленька дитина, у воду кладемо 2-3 таблетки активованого вугілля на склянку води, і щоб дитина випила. Це допоможе зупинити дію шкідливої отруйної речовини. Як адсорбенти також можна використовувати не тільки активоване вугілля, це може бути поліфепан, ентеросгель або інші якісь саме адсорбенти, їх є багато. Треба, щоб завжди такі ліки були вдома, так, на такий випадок. Якщо дитина отруїлася кислотами або лугами, дуже важливо, якщо дитина показала і ви бачите, що вона отруїлася саме кислотами або лугами, то не можна викликати блювання. Тут дуже важливо зрозуміти, чим дитина отруїлась, так? Тому що, щоб не зробити помилки. Також при втраті свідомості не можна викликати блювання. Не напувайте дитину молоком. Дуже важливо, коли отруєння кислотами або лугами, тому що жиророзчинні отрути під впливом швидше проникнуть в кров. Якщо дати молоко, то швидше ця отрута піде в кров. Тому даємо тільки воду. Не давайте дитині рицинову олію. Часто дають рицинову олію при отруєннях. При отруєнні кислотами і лугами не можна рицинову олію. Це може викликати блювання, кишкові коліки та криваву діарею. Це дуже важливо знати. Якщо дитина при різних видах отруєння, ми повинні розуміти також, як діяти, так, і елементарні прості правила ми маємо знати, що при потраплянні отрути на шкіру або тіло дитину слід обмити теплою водою, так, і так гарно обмити, багато води використати, бажано під проточною водою, не в миску окунути, так, дитину, а під проточною, щоб ця отрута змивалася зі шкіри. Якщо дитина отруїлась через пряму кишку, то потрібно зробити клізму очисну, після якої вводять воду з активованим вугіллям. Це можна робити вдома або з допомогою лікарів. При отруєнні пекучими речовинами рослинну олію використовують в клізму. Також при потраплянні токсичної речовини в очі якомога швидше їх промити теплою водою, проточною важливо, так, в великій кількості.
Маленькі діти, вони потребують постійного нагляду. Подбайте, щоб небезпечні для життя речовини були їм недоступні. Ховаємо максимально так речовини, коли до нас приходять внуки, діти з нами живуть. Так? Якщо дитина отруїлася, не кричіть на неї і не панікуйте, будьте спокійними, тому що паніка, вона передається і вона ще погіршить стан дитини. Спокійно оцініть ситуацію і якомога швидше надайте необхідну допомогу. Чи водичку, чи вугілля, швидку допомогу викликаємо, але не панікуємо, так? Тому що чим раніше ми дитині допоможемо, тим меншими будуть наслідки цього отруєння. Нехай добрий Господь завжди зберігає наші сім'ї та особливо маленьких дітей. Для цього нам потрібно розпочинати день з молитви і просити про охорону. Якщо ми будемо зранку молитися за наших дітей і просити про охорону, то Бог не допустить таких ситуацій. А якщо і допустить, то їхні наслідки будуть мінімальними. Господь любить наших дітей, бажає їм добра, Він хоче захистити наших дітей, але потрібна наша молитва, тому що Бог особливо цінує молитву батьків за дітей. Христос брав немовлят і благословляв. Він бажає захистити наших дітей не тільки від хвороб і зла, а й керувати їхнім життям. Дозволимо Господові піклуватися про наших дітей, адже Він подбає про них якнайкраще. Він найкраще може подбати про наших дітей, краще, ніж ми самі. У Матвія 19:14 написаний цікавий вірш: «Оближте дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне». Оближте, це малось на увазі, що не виганяйте їх, хай вони тут будуть, залиште їх тут біля мене. Так? І Господь любив, коли до нього Ісус любив, коли до нього приходили діти, Він за них молився, Він їх благословляв, Він спілкувався з ними. І дуже важливо, щоб наші діти приходили до Бога, тоді вони також будуть мати особливий Божий захист у різних небезпечних ситуаціях в житті. Давайте ми зараз